Вже на носі новий рік, а у нас така весняна погода. І ось під новий рік приїхав Джонік 1075, 4,80 жаточка. Зараз ми його розгрузимо і покажемо. Всім привіт! Довго не виходив на зв'язок. От, з цією блокадою кордону не можна було нічого привезти. От, шофер вистояв в черзі, мабуть, більше місяця, поки зробив рейс. Так, це у нас приїхав 1075 з Франції в ідеальному стані. Зараз покажу все. Широка резина. Резина просто суперова, абсолютно без тріщин. Стан шипів, думаю, видно. Вона просто як нова резина. Резина просто супер. Так, ну зараз покажу вже потім по ходу кожне колесо. Так, показуємо бичі. Бичі супер. Як щоб краще було видно, я думаю, видно. Рівні, не погнуті і залишок, ви бачите, який великий. Бичі супер. Максимальний високий бункер на ньому. Далі, по прийомній планочки ці всі. Бачите, зубчики, нічого не стерте. Цеп натяжка. Супер, все супер. Ходімо далі. Так. Грохот, як бачите, не гнилий. Це грязне, оце пилюка. Прям під самий новий рік приїхав комбайн. От, це ми його розгрузили. Вже не знаю, коли я закину це відео, чи це вже я встигну ще сьогодні-завтра. От, чи це вже буде з нового року.
Лопатки. Супер. Тут, бачите, нічого не протерто. Шнек ідеальний, не гострий. Тут ще в фарбі. Зірочка супер. Тут виробітки по цьому немає. Йдемо далі. Решетний стан. Як бачите, ще навіть не розбирався. Ще все в фарбі. Так, зайдемо знизу. Тут все теж ціле, нічого не ржаве. Зірочка на соломотряси. Супер. Так. Редуктор, це стоїть редуктор обертів барабану. Тобто можна зробити нижчі оберти, ніж в звичайних, коли переводяться, він переводиться гідравлічно сам варіатор. Плюс ще редуктор переводиться, можна зробити, він називається понижуючий редуктор. Тобто можна зробити на різні культури, на які потрібно менші оберти. Далі, нурія. Як бачите, нічого не протерте, нічого не варене, не реставроване і все в суперовому стані. Всі зірочки, цепи. І так. І так, і так. Тут, як бачите, John Deere. Всі ремні тут я зараз вже по ходу так само показувати. Вже показував. Всі ремні оригінал, все John Deere. Покажу. Стан грохота, бачите? Абсолютно не гнилий. Біленький, ще вон щось там видно, щось молотив. Підбарабання. Товщину прутиків бачите, виробітки на ньому немає. Соломою позабивалося, але підбарабання рівне, ніде не прогнуте. І всі прутики на місці не протерті. Бичі я вже показував спереду. Бичі тут супер, підбарабання супер.
Там вже сайлентблоки показував, що не розбиралося. Січкарня. Дивимось січкарня. Бачите, стан ножів без виробітки абсолютно. Ножі всі супер, як нові. Противоріжучі теж всі на місці, все супер. Йдемо далі. Так, решета. Зараз спробуємо вспишку включити. Ось. Включив вспишку, так, мабуть, буде краще. Як бачите, решета не розбиті абсолютно. Що одне, що інше. Тут ніде нічого не полопане, решетний стан, решетні рамки, все ціле, нічого не варене. По соломотрясах так само. Всі соломотряси цілі, ніде нічого не варено, не реставровано і так далі. Всі оригінальні і дивлюсь, десь були ці, вже були поміняні. Та, люфту. Да, люфту немає. Як бачите, десь були вже міняні резиночки, ще ой, кажу, резиночки ці дерев'ячки, і ще стоять, бачите, прокладочки. Тобто, коли вже буде появлятися шат, викидається прокладочка і їдемо далі. Зараз шату немає по соломотрясах, і всі соломотряси, все супер. Так, цей скат так само, все супер. І відразу ще цей покажу. Ну, вони всі ідентичні, всі його, всі в суперовому стані. Таке саме, як і те, так само без тріщин, без нічого. Ага. На довгій вигрузній трубі. Вона вигружає там 4 з лишнім метра. Довга вигрузна труба. Що ще вам показати? Показую тут. Так, John Deere, оригінал. І це так само стан цього. Просто суперовий. Ремінь і так само ще оригінал. Перервалося відео. Ось це, бачите, фарба. Це от його на 2 см щойно підтягнули. Ну, не щойно, а на протязі служби. А ще ось стільки є натяжки ремня, оригінальних ремнів. Тобто Ці ремні ще виходять і переходять цілого комбайна. Оригінальні. Дехто бере, купує, відразу ставить нові, вони йому розтягуються через рік, купляє знов нові. А оригінальні ремні 30 років вже їздять і ще будуть їздити. І тільки на 2 см витягнулися. Так, підбарабання ще з цієї сторони покажу, як бачите, так само все супер. Циліндрик на трубу не тече, ніде він не порваний. Все з ним добре. Так, ще раз знизу покажу грохот. Все добре. Куди ще? Ще, мабуть, ідемо наверх. Ага, ще з цієї сторони. З цієї сторони, як бачите, так само нічого не розбито. Салінблоки так же само не розбирались. Все тут супер. Фуркоп, візок до нього є. Жатка 4,80. Жаточку покажу пізніше. Ось тут так само все. Все гарно, нічого не ржаве. Точніше не гниле. Так, по двигуну все сухо. Так, по соломотрясах. Бачите, така виробітка невелика, ще фарба на соломотрясах. З цієї сторони так само. Ось. Не ржаве нічого, не гниле, все. Фарба ще, точніше не фарба, а метал. Зазвичай, як комбайн постоїть довший час, воно все всередині печі, барабанів, соломотряси, все покривається ржавчиною. Тут ще воно все блистить, тобто комбайн працював. Ой, тут горобці трошки, трошки постарались. А от так само, бачите, John Deere оригінал. Не видно, то все показую. По двигуну, як бачите, форсуночки всі його. Не знімалося, нічого не розбиралося. Турбіна там сухенька. Двигун працює так само, зараз запустимо. Все тут супер. І так, і так.
Можемо поки збоку. Ще не знаю, чи вам загальний вигляд, мабуть, що ще не показував. Ось так він виглядає. Там світло, мигалочки, то все працює. Ліземо всередину. Ну, трошки сміття є. Оригінальна його сідушка. Там має маленьку тріщинку, а так ще обшивочка ціла. Що тут у нас? 2630 мотогодин. Зверху обшивочка. Все гарно. Скрізь тут все добре. Зараз запустимо діло промов. Комбайн стоїть, не підскакує. Диму немає.